Всім привіт, любителі природи! Сьогодні у нас наступний день тихого полювання. Вирішили ми сьогодні довідатися, чи є у наших лісах ще десь підосичники чи інші грибочки, тому ми зараз вирушаємо у Березину і шукаємо. І таки довго ми не ходили, оскільки перших два підосичники вже на нас чекають. Ну, цей такий, шляпка в нього буде зараз вивалювати ці червоні голубінки, ззаді гірчиці старі. І йду по другого. Так. Ось, його вже можна на камеру побачити. І наш наступний підосичник. О, цей такий гарний. Подивіться. Та ви що, дивіться, який красунчик. Ось тут, ну, така, тільки буде жовтіти шляпочка, то цей ще, можна сказати, нормальний. Цей трошечки старший, але ми його заберемо. Пройшло у нас трошечки більше часу, і ось такий у нас наступний. Дивіться, потрісканий, але ж то нічого, головне, що гриб. О, цей теж такий файний, тонконіжка. Дивіться. Ось, ну, трошечки потрісканий, але то нічого. І наступний кандидат до нашого кошику також є. Ось подивіться, який. Гілочка його трошечки надавила, але ж подивіться, який він красунчик. Такий. Ну, він великий, у нас зараз всі великі, бо вже сезон, це вже останній, так, ну, крайній сезон таких грибочків. Але нічого. Ось такий він, поки добрий, доти його і збираємо. Трошки ми пошукали і маємо ще декілька. Ось один. Другий. Цей трошки більший. Так. Йдемо до ще одного. Таких от два грибочки. Міняємося і йдемо до цієї шапки. О, цей взагалі ще молоденький, можна сказати. Ну, не дуже-дуже, але бачите, що під шапинкою біле, то це файний знак.
А ви подивіться тепер, який ось цей нам попадається підосичник. О, але він такий плотний. Подивіться. Такий на фоні лісу. Ніжка вже товста, шляпка теж велика. Ну, таким темпом ми зараз назбираємо цілу корзину. А зараз я, починаючи від цього, буду йти вже до таких навіть молоденьких, я би сказав. Дивіться, цей такий. Так, тепер, ще щоб їх не загубити, бо всі вже такі. Ой, ну, почекайте, будь ласка, бо дуже колючки. Ставлю сюди. <laughs> Це просто бочка якась, подивіться. Але він гарний. І причому не останній. Зараз ще покажу вам. Такий. Тоже за структурою похожий. Так, і ще десь мав бути, во, третій. Взагалі. Краса. Ну, заради таких трьох варто було трохи пройтися. Зараз, ну, не трьох, а чотирьох, але подивіться, які вони красунчики. Ось один, другий, третій, четвертий. Навіть молоденькі знайшли. Там такий склон, нарешті сонячна погода ось така. А тут підосичник. О, павучок лазить. Такий підосичник. Але правда, хто його знає, чи він добрий. Такий мокрий, вже старий. Але я думаю, що буде нормальний, то ми його, напевно, заберемо. А це, друзі, така рідкість. За два походи знайшли першого підберезника. Особливо в такий час. Руки вже такі. Подивіться. Якийсь мак виїдає. Ну, бачу, тут пліснява, але не знаю, зараз подивлюся. Ось такий от підберезник у нас є. Зараз підемо, пошукаємо, може, ще щось таке знайдемо. На зворотньому шляху минулого разу були ну, на тому самому місці, але трошечки в інший бік ми зайшли і збираємо підосичники. Правда, тут не знати як. А, во, достав. Дивіться, який гарний підосичник. Ось такий.
На фоні дороги, лісу, гір. Ну, серед папороті такої вони, дай Боже, ростуть. Ось і настав кінець нашій рибалочці. Сьогодні результат дуже гарний, оскільки зараз листопад. Тож підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, дивіться та поширюйте мої відео і розвиваємо україномовний контент всі разом. Тож всім до наступних зустрічей.